Всім привіт! Не буду, напевно, представлятися, бо ми вже зняли першу частину, можете її подивитися, щоб з нами краще познайомитись. І сьогодні ми знімаємо другий відос нашої нової рубрики про розповіді життя Лізи Караван. Лізи Караван. Це як в 90-х було, типу там Маріна Бампер і все.
До речі, в мене красива фамілія. У мене було 4 прізвища в житті. 4.
Отак от якось.
І Караван найкрасивіша.
Ну, ото бачите як. Тому сьогодні ми і якраз, ну, караван, там чоловік, сім'я. Сьогодні ми будемо розказувати вам, чи є взагалі життя після пологів і як це впливає на там подружню пару, і як це впливає на бізнес, і таке інше. Тому давайте починати.
За що я розповідала?
Груди.
За груди.
Намучилась.
Хай знає, як я мучилась.
Отак от якось.
Чихуахуа не легше. Все одно буде пацан ще.
Ліза, в тебе двоє дітей вже.
Боже, да.
Двоє дівчаток, да, в це не віриться, звичайно, але. І розкажи взагалі, як це вплинуло на твоє життя, як це вплинуло на бізнес, і, ну, реально, чи є життя після пологів?
Блін, ну ти мені кажуть, двоє дітей. Я тільки вчора спілкувалася на цю тему з подружкою. Тобі 21. Я говорю, блін, от мені здається, що мені 25-26. От мені 25-26. Ну, а мені 30. Як так? Як в мене вже двоє дітей? Мені дитині 5 років. Дівчата, думаю, що ви мене точно зрозумієте, бо, ну, Лера ще поки не зрозуміє.
Дівчата, яким не 21, <laughs> зрозуміє.
Просто я не вірю. Да, в мене двоє дітей, 5 і 2 роки. Іра і Марина. Да, у нас такі дуже ексклюзивні імена, я вважаю. Ну, ексклюзивні.
Ну нічого, зараз, коли з'являються Евеліни, всякі Стефані, ну, Іра і Марина — це кайф.
Ну, всі імена гарні, але просто це, ну, одна у нас на початку Іра.
Да.
Ну, типу, є бабушка Іра якась, і тьотя Іра якась, і просто Ірочка.
Угу. І Ірочка.
Да. Чи є життя після пологів? Воно є. І, ну, давай так, в мене є няня. В мене няня була завжди з 3 місяців. Я одразу зрозуміла, що я буду робоча лошадка, <laughs> працююча мама, ось, працююча мама, і тому я з 3 місяців я одразу сказала, говорю, Люк, треба няню шукати. Нам, до речі, повезло, у нас класні няні, і перша, і друга. Просто перша няня попала під окупацію. Ми б нічого не міняли, просто, да, поїхала до батьків, вона біля полог. І так і залишилась там. Все нормально, ми з нею підтримуємо зв'язок, і потім ми знайшли також по знайомству. До речі, я не знаю, можливо, хтось там брав няню з агенції. Всі, хто в мене брав няню з агенції, у всіх, ну, Угу.
Якісь трабли.
Да, і реально такі трабли, знаєш, там хтось там дитину так от взяв. Ну така трешак трішечки.
О, ну да.
А в нас ще по знайомим і прямо от у нас взагалі все ідеально, діти ну, все круто. Пологи, є життя чи є. Воно є, не треба боятися народжувати. Я вважаю, що це прекрасно. Навіть якщо немає няні, ну, я також була, коли там період цієї війни, я була без няні, я, звісно, трішки вішалась, але я жива, бачите, я
Сиджу тут з вами, двоє дітей тут десь там бігають, да.
сиджу. Ну, да, ну просто складно, коли в тебе ще треба займатися роботою. Бо я така, я операціоністка, я в роботі, я не можу лежати там, просто лежати. В минулому випуску я розповідала, як я народжувала, що я одразу писала. Тобто я люблю роботу, я цим живу.
Да.
Для мене це прямо моя віддушина і мій якийсь відпочинок. Тому я багато працюю, я це люблю і
І це дуже важливо сказати, що це ніяк не впливає на любов і відчуття Лізи до дітей, бо це, блін, щас почнеться. Фу, няня, о Боже, да.
на чужих дітей залишила бідолашечок, о боже мой, і воспитує чужа людина.
Ой-ой-ой-ой. Да.
Ну як, няня приходить.
Будуть її мамою ще називати.
Да. Я чула таке. Ну, типу, ти в 9 уходиш з дому, ну, знову ж таки, я все одно приїжджаю постійно. Я часто можу приїхати додому, там, зараз Іра ходить в садочок, а як у дітей там ходять в садочок, і нормально. І це, типу, не вважається, що це якийсь жах.
Да. А няня все.
А няня – це все треш. Ну, це треш.
Да.
Ну, я прикол, як ми няню обрали. Перша няня. Ми ж... А в мене фотосесія. Мені няня, ну, в мене фотосесія.
Работа, работа!
Перший день няня приходить. Ну, я знала, звідки, ну, я зараз би так я не, ну, зараз я так не вчинила. Коли прийшла друга няня і там вела в курс справи, а тут, виходить, просто я дала дитину, дала молоко, гуляйте. А я ще не перевела з грудного вигодовування. Короче, грудне вигодовування просто це не про мене. Я не тому, що я поважаю всіх тих, хто годує довго, це просто взагалі не моя історія. І, до речі, мене також комари, коли чмирять за це. Вибачте за мій французький. В Україні такий от момент, що якщо в тебе є няня, ти хірова мама. Якщо в тебе ти не кормиш груддю, нездорова, якщо кесаря, то ти не народ.
Дитина нездорова, все, капець.
Ну, в мене, я сама народжувала. Ну, але да, от я виправдовуюсь.
А якщо кесар, але я сама народжувала. Да, да.
Ти чуєш, я реально виправдовуюсь за це. Типу, і в нас от завжди жінку чмирять.
Да. Так.
От просто, якщо в тебе є там, ну, ти погана мати.
А особливо це роблять жінки, будь ласка, жінки, не чмиріть жінок, ми в одній лодці.
Да, це жінки. Це не чоловіки. Не чоловіки чмирять.
Угу.
Ну, реально, ну, мій чоловік взагалі там не хочеш кормити, ну, типу, все ок.
Да, да. Да, окей, тобі буде легше, да, все.
Да, ну, в мене воно не пішло. Ну, не йде. Я мучилась так, що просто, я пам'ятаю, коли Да, я зараз розповім за няню. І я, типу, я ще не відлучила оцей весь момент, а в мене фотосесія, в мене зйомка, мені треба бодіки знімати.
Да.
У мене перша колекція осіння вийшла, типу, ні.
Ну, це робота, да.
І я так от всую їй, і вона мене телефонує, що вона не може дитину накормити. Ну, і це моя вина. І потім це одразу, ну, розуміла, бо, ну, дитина ще на груді, ну, типу, звикла до груді, а я їй дала цю бутилку, яку вона погано бере, і, ну, вона гуляла біля своєї фотостудії, вона не гуляла, там, ну, це було поруч з нами, і я така розпсихована, ви там мене відволікають від роботи. Дала дитині.
Дитина, блін!
Да. Я кажу, все, Ілля говорить, це реально не підходить, а Ілля каже, Ліз, ну давай все ж таки там, ти, да, бути реалістом, та, я говорю, ну, да.
Бути реалістами.
І все, потім у нас дійсно у нас чудова була няня, і зараз у нас чудова няня, і тоді була чудова няня. За що я розповідала?
Груди.
За груди.
Намучилась.
Намучилась, ну це не моя тема. Я пам'ятаю, Іра народилася дуже маленька, 2600, і, ну, вона не хотіла брати грудь. Я не могла її накормити. Просто вона не хотіла брати грудь. У мене приїхала мама, там допомагала, мене розсежила, це ж, як завжди, жінок просто. Ну, якщо чоловіки це пережили, вони просто, ну, вони гірше.
Муштрують з усіх боків. Да. Вони б офігели. <laughs> Да.
Ну, да, ну, просто вони...
Вони просто. Все, знаєте, потім, типу, народив, такий, все, забери від мене цю дитину, я більше нічого не хочу, все, пока.
Та ну, вони просто виїхали.
Да, да.
Я не знаю, ну, просто якщо вони пройшли в цей шлях воїна.
В больничку.
Я не вважаю, що там жінка, яка народила, вона героїня. Ні. Вона просто мама.
Ну, це важко просто. Ну, реально, да.
Ну, просто це емоційно важко.
Да.
Ну, в мене, я пам'ятаю, з першою дитиною, хто, до речі, мене зараз дивиться, хто кому народжувати, а хто, або хто тільки зараз після пологів. Якщо у вас це післяродова депресія, це нормально.
Угу.
Ну, в мене з другою дитиною була післяродова депресія. Все одно тебе міняє, а тут після першої дитини тебе повністю міняється життя. Ти звикла, що ти робиш, що ти захочеш, а тут ти не робиш, що ти захочеш. Ти, ну,
Ну, особливо початок, коли тільки з'явилась да.
особливо перші 3 місяці. От перші 3 місяці вони найскладніші. І в мене було так з першої, з другої, поки ти не прилаштуєшся до цієї дитини, поки ти вже зрозумієш, що дитина, а вона ж спочатку вона ж мовчить 2 тижні, а потім вона починає взагалі ну, орати.
Що це дитина твоя, да. А потім а!
І ти таки не розумієш, ти так от носишся з цією дитиною, що вона хоче.
А вона оре просто.
А вона оре. Ну, це ж жесть. Ну, я пам'ятаю, чоловік приїжджає з роботи, а ти йому так от піхаєш цю дитину, так от віддаєш і біжиш просто, щоб трішечки...
Забери. Працювати.
Ні, не працювала, хоч трішки.
Відпочити.
Я працювала. Я постійно працювала, постійно була в телефоні. Там приїжджав Ілля, я вже пакувала посилки. Тобто Навіть, ну, коли няні ще не було, я не була в декреті. Тобто я приїхала додому після перших пологів, у нас, ну, не було там ні нянь, нічого. Мама приїхала на перший тиждень, ну, допомогти просто там якось адаптуватися і все. Ну, не було.
Це все більше залежить від людини самої. Типу, от ти така, і ти почала працювати, така оп-хоп, хей, ла-ла-лей, все, працюємо. А хтось от може реально, типу, ну там піти от зовсім в сімейне життя, і все, дитина, і так.
Це нормально.
Да. Ну і це окей, бо всі люди різні. За це не треба чмирити.
Це вибір кожної жінки. І жінка вправі обирати сама, як вона хоче, щоб це, ну, було, ну, взагалі.
Да? Угу.
Тоді я ж сама це запакувала, все це робила. Ну, з першим пологом було складніше. Але, до речі, це мені допомогло не сильно. Ну, в мене все одно була післяродова депресія. Все одно дуже складно було мені. Але потім, ну, мені чоловік підтримував. Мене, до речі, підтримував дуже чоловік.
Це круто.
Я Ілюхі за це дуже вдячна, він підтримував, він був кормилець. Мій бізнес ще, ну, мій, це спільний бізнес. Ну, оскільки тоді я цим займалася, він працював в іншій компанії, він працював менеджером з продажів, він приїжджав з іншого міста, але він підтримав, він мог бути з малою, поки я там упакую посилка, вже ж замовлення почало зростати. До речі, купальники нормально зайшли, вони почали, на замовлення почали зростати.
Ну да.
Тобто там з 3 замовлень на день у нас вже було там 5, 10, 15. І якби, ну, почався, ну, руки, це ж у нас нікого не було, ні офісу, нічого, вдома там ти це пакуєш, вдома ти там все складаєш, йдеш на нову пошту.
Це дуже складно, це дуже багато задач на одну людину.
Ну, да, пости ж виставляю, це все, тут зараз це робить там, ти виставляєш пости, Лера виставляє сторіси, хлопці пакують, там на складі там, все, да, відправляємо, а тут ти сама біжиш на цех, забираєш ці посилки, пишеш пост, відповідаєш, ще ж менеджер з продажів, відповідаєш клієнтам, і, тобто, і тут тебе ще дитина.
Да. Да. Відправляють теж, ну, типу, хлопці, да. Пишеш пост отак от, да. Да, до речі.
Ну нічого.
Яка оре.
Да. Ну, Іра ще, слава Богу, у нас Маруся дала жару. Я говорю, перша дитина мені була для того дана, щоб я захотіла другу. А друга дитина для того, щоб я не захотіла третю.
Більше дітей, все.
Маруся,
І ще десь такий Ілля, ну, блін.
да, він, коли він дізнався, що дівчинка, він мене так зловив в коридорі і таке каже, все одно буде пацан ще.
Дуже. Ще пацана.
Я говорю, іди звідтіля, щоб я тебе не бачила. Ну, Маруся, звісно, вона жесть. І вона орала з перших днів. Знову ж таки, грудне скармлювання в мене не пішло.
Угу.
До речі, з першої дитини я морила її голодом. Я
Детокс.
не давала дитині їсти 6 годин.
Ого.
Вона не хотіла брати груди. Я дивилася Комаровського, до речі. Я дивилася всі канали це по грудному скармлюванню. Вона не хотіла брати грудь. І я стежила, ну, коротше, це треш був.
Угу.
І тоді Комаровський сказав таку геніальну фразу, пряма мова. Самая большая проблема грудного вскармливания – круглосуточная аптека.
Тобто, ти коли завгодно, ти можеш купити суміш.
Угу.
І в мене була суміш ця на НЗ, але я ж хотіла, от в мене був пунктик, якщо я чого хочу, і я хочу, я цього доб'юся.
Угу. Треба.
І я хотіла 3 місяці прокормити дитину.
Угу.
І мама поїхала, каже, що там Ліза, треба ж там дати молока, я їй даю з бутилочки. А потім у мене бутилочка закінчилася. Я не хочу, ну, не те, що я не хочу, в мене не виходить сцежитися. Мама, дай їй смесь, вона орет, вона хоче кушати. Я говорю, мам, мені все одно. Я хочу, щоб вона взяла грудь. Вона не їла 6 годин. Вона орала так, що просто. А потім я просто прикладую, вона взяла грудь. Я пам'ятаю всім родичам, ну, родичам, та мамі.
Алло, алло, вона взяла, ура!
І вона взяла грудь, я говорю, і все. Після цього у нас пішло грудне скармлювання. Просто потім, ну, коротше, це не моя історія. І, до речі, якщо ви не кормите груддю, ви все одно класна мама. І це нормально. Ну, це нормально. І не треба за це чмирити, знаєш, мене це прям бісить.
Угу.
І з другою дитиною я місяць промучилась, ну, просто промучилась. І мені вже Ілля каже: Ліз, стопе, закривай всю цю лавочку, ну, бо, ну, жесть.
Сапе.
Я місяць просто, це була жесть.
Угу.
І все. Отак от у нас була. Ну, Маруся дала нам просратися. Так, якщо чесно.
А яка ще, може, різниця є, типу, між першою дитиною і другою? Ну, окрім того, що вона дала просратись вам, мала.
Ну, першу дитину я не пам'ятаю до 2 років. Оце мінус. Я дуже багато працювала, розвивала оцей бізнес, оскільки дуже функцій багато виконувала я одна, як ти сказала, і жнець, і на трубі, і грець.
Працювала. І швець, і жнець, і на дуді дудець. Угу.
Тобто у нас не було ще там великої кількості, у нас не було штату, тобто все робила одна, я тільки не шила. То, звісно, я не пам'ятаю її до 2 років. От я погано її пам'ятаю. Я пам'ятаю, що ввечері ти сидиш в телефоні, ти обробляєш замовлення, виставляєш пости. Тобто я не бачила цю дитину, хоча вона була з нами. А потім от в 2 роки, ще не в 2, в год і 8, я вже от карантин почався, у нас з'явився штат, який не який.
Угу.
До речі, ці люди досі працюють з нами, деякі, да.
Клас.
І тоді ми відкрили тоді виробництво, у нас же не було цього виробництва, ми все шили на замовлення. До речі, я і тканину замовляла, моделі придумувала.
Це капець.
Ну, от все повністю, повністю. Я ж говорю, я тільки не шила і не конструювала.
Ну, це класний досвід, тому що тобі зараз легше там, типу, якось щось порадити, щось там зробити. Ну, в плані. Ні?
Чихуахуа не легше, чесно.
Угу.
Ну, інші задачі.
Да.
Ти вже думаєш про інше.
Угу.
А от другу дитину я пам'ятаю чітко от з нуля. Хоча, чесно, Іра була така класна дитина, зручна. От краще навпаки було б. Краще в мене Марина, оцей її період, бо вона орала постійно. І зараз вона просто такий кіпіш наводить. І мені...
Ну, вона енерджайзер такий, як ти.
Да, вона як я. А Ірочка така, як Ілля.
Да, спокійна така.
От Ірочка така з папою, може, ну, не з папою, а взагалі може лежати, може там з тобою, ну, ти будеш лежати до 10-ї, просто я ніколи не лежу до 10-ї, вона буде лежати з тобою, вона як от така от кішечка.
Угу.
А Маруся така, от мене, до речі, відео знімала, мам, я все, типу, поспала, мам, все, мам, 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 я все, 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 мам, мам, мам.
Ага.
Ну, мам.
Мам, мам, мам. Ну, нічого, народжувати, це не так страшно.
Мам, мам, народжуй, все ок буде, буде хорошо.
А що, одна я повинна бути?
Хай всі мучаться.
Ну, я, до речі, хочу третю дитину.
Да? Ну ти казала мені якось, що не дуже.
Ну, зараз не хочу, прям і не через війну, до речі. Не через війну я не хочу третю дитину.
Угу.
Я не хочу, я зараз, війна нас навчила тому, що не треба відкладати життя на потім.
Угу.
І якщо до цього, ти знаєш, ти живеш якоюсь там, треба там відкрити там виробництво, відкрити. І ти живеш завжди от якоюсь там мрією, ти до неї там ідеш, до цієї мети, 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 війна мене навіть дещо розслабила.
Чому?
Ну, от з приводу того, що, Лєр, а коли жити? Ти не знаєш, скільки тобі зим залишилось жити. Життя таке непредсказуємо.
Угу.
Як на українською буде правильно?
Не передбачено.
Непередбачено. До речі, я з березня перейшла виключно на українську мову.
І, до речі, дуже круто виходить.
До речі, я до цього спілкувалася виключно російською мовою. Для мене українська мова взагалі, ну я в школі вивчала російську. І, ну, як вивчала? В мене школа була російська.
Угу.
Батьки на російській мові. Хоча батьки в мене з села. До речі, мама в мене з Росії. Коротше, начали за здравие, закончили за упокой.
Закінчили за пологи.
До речі, мій чоловік, він же ж був обидва рази на пологах.
Так? О, як це впливає, до речі, на стосунки взагалі?
Да. Ніяк. От у нас це ніяк не вплинуло. Ну, як...
А ти парилась з цього приводу? Бо я знаю, я навіть, ну, типу, я там дивилась якісь фільми, серіали, бо жінка така: ні, ти не підеш зі мною, бо ти там перестанеш мене хотіти, все, в нас буде все погано і все.
Ні. Да.
Ні?
З моєю невісткою ходила моя мама, і зараз вона другий раз народжує, і буде йти моя мама.
Угу. Ого. І чому вона з тобою не пішла?
А я не запрошувала. Я не хотіла, щоб була мама.
Угу.
У нас з мамою ідеальні відносини. От які можуть бути, у нас з мамою просто офігезні відносини.
Угу.
Для мене моя найкраща підтримка – це чоловік. Як би я з ним не сварилася, як би він моя підтримка.
Угу. Клас.
Дійсно. І я взагалі не я знаю, що багато хто каже, там, як секс потім, як то.
Угу.
Це взагалі в нас ні на що не вплинуло. Він другій дитині відрізав пуповину. Він прямо аж заглянув. Я говорю, я в житті не заглянула би. Ну, я така мнітельна, для мене, я не хочу це дивитися, для мене це жесть.
О, да-да-да.
І він ще спокійно, я пам'ятаю, такий смішний випадок був.
Ну, завжди так робив, ну, типу, а я тренувався.
Да, взагалі, фу, ну ти прикинь, там та кишка, я не знаю, як вона в крові, ну, вона, мабуть, в крові, він це від...
З закритими очима таки я. Ну, да. Угу.
Я не знаю, як це він може. Я в житті ні з ким би не пішла. Але він за мною був. І от перший полог я погано пам'ятаю, бо ми так приїхали швидко, тра-та-та, і одразу я народила. До речі, коли я народжувала, йому подзвонили. По роботі, і йому було повинно вийти. Я якраз в цей момент я народила. А я ще лежу, пам'ятаю, тут купа.
Ілля! Ілля!
Ні, не Ілюара. Я пам'ятаю, лежу так от. Я говорю: "Ілюш, я хочу уйти звідсіля". Я говорю: "Будь ласка, можна я піду?"
Прям зараз.
Він говорить: "В смысле?" Я говорю: "Не хочу рожать, я хочу уйти".
Ну, а другий раз вже ти якби більш осознанно, ти вже розумієш. Так, ну, я пам'ятаю, так от стою, отак от, я в ночній рубашці була, так от стою, і потім так от я зриваю ночну сорочку, а Ілюха якось так відвернувся, повертається. Ну, ти чого ти гола? Я так от повертаюсь на нього. Ну, ти ж себе не контролюєш.
Капець, ага. Ну да, да.
Ну, типу, він, ну, я так ніколи не посилаю чоловіку, просто ти ж себе не контролюєш.
Ну, звісно, дитина лізе з тебе, да.
А лікар же такий, акушер. Не чіпайте її. А в мене вже все. От, типу, я лягла і народила в цей час. Ну, Ілля мене реально, він мене міг заспокоїти. Тому якщо ви вагаєтесь йти не йти, от мій досвід, це, ну, навпаки, круто. Тобто він мене зміг заспокоїти в якийсь момент. Як каже Ілля, вона слухала стільки мене.
Це чоловіки, які, я молодець, я класний, я.
Я думаю, що через 10 років ми почуємо, що це він приймав роди.
Да. Що він там все таки, так, ну ща, 5 секунд ліз, 5-5 секунд, все ок.
Да. Ну, да. І він ходив зі мною на пологи. Тобто я вважаю, що це ок. Ну, для нашої сім'ї це було ок. Я не буду казати за всі сім'ї. Ось. І все, потім, да, він мені допомагав. Мій чоловік моя опора. Я вважаю, що треба ще чоловіка, ну, якби, ну, привлікати до цього.
Да. Ну він тоді краще розуміє взагалі, що сталося, типу, і він якби, ну, тоді в темі, <laughs> типу, а якщо, да.
Ну, да. Ну, що він розуміє, що дитина...
Да.
Хоча мої деякі подружки, вони навпаки, типу, їм легше, щоб вона сама взагалі була, щоб, ну, от мене подружка, вона прям, ну, виносить, вона хоче бути, щоб вона була сама.
Угу.
То кожного, ну, по-різному.
Ну, це зона комфорту чиясь, ну, типу.
Ну, да, мені от комфортно, мені взагалі, я нічого не соромлюся про ну, чоловік. От, ну, для мене чоловік це от якось, і це ніяк не впливає взагалі ніяк.
Угу. Угу.
Хай знає, як я мучилась.
І якщо буде третій, то теж, да?
Ну, да, а хто ще піде? Ну, не Ірочка ж моя, кошечка моя.
Ну, да. Вона ляже і буде теж так спокійно лежати.
Їй буде жалко мене, я думаю.
Та ну, звичайно, мама мучиться.
Бо їй, знаєш, як вона мені вчора жаліла?
Да?
Коли Маруся чудила в супермаркеті, ну, вона нереально чудила.
А, я бачила ці сторіс. Угу.
Вона просто, ну, каже, а мені пишуть, а чого ви не посадите дитину в візочок ось цей?
А візьміть, посадіть, бляха.
Ні, я її посадила, вона ж оре, ну, у мене двоє дітей, ви що думаєте, що я не знаю, що мені можна посадити дитину у візочок?
Ага. Ні, ну да. Да. Ні, це для лохів.
Ну да, типу. Ну, вона жесть чудила. І вона мене, ну, реально емоційно так от сильно Маруся вибісила вчора. Прям, ну як, ти ж не можеш, що ти з нею зробиш? Ну ти орати на неї, ну що ти на неї будеш орати? Ну який сенс?
Ну да. Вона потім почне плакати, да.
А вона ж веселиться, їй ж весело.
Угу.
Ну, завести до істерики, вона веселиться. Бить, ну що ти з нею будеш робити?
Ну так.
Ну, їй 2 роки.
І ще касірша така: "Мамочка, успокойте свою, ну, дочь".
Блін, жінка, візьми її, заспокой її сама, да.
А ти така, знаєш, тебе тут клунки, тут сумка, тут тут Іруся.
Ага. Тут ще одна дитина.
А Іруся ж також, вона ж також дитина, їй ж також весело. Там Маруся ползає, лізе на цей, ну, коротше, жесть. І Іра, до речі, вона дуже переживала. Вона так також розстроїлась, вона так її емоційно, вона перейняла мій стан. Іра це прям взагалі мене переймає дуже сильно. Вона перейняла мій стан, вона сама так заморилася через це. Вона говорить, мене так Марина втомила через це.
Манюня. Боже.
Мамочка, типу там, да, вона жаліє мене. Угу.
Ні, ну класно, вона ж і старша, по-перше, трошечки. І от якщо вона схожа більше на чоловіка, то мені здається, вона буде крутою опорою для тебе, коли підросте ще.
Угу. Ну, вона близнеці.
Теж.
Ну, по гороскопу. Це жесть.
А що? А що поробиш?
У мене перший хлопець близнеці. Це жесть.
Угу.
У мене найкраща подружка, найліпша подружка, близнеці. Це жесть. Я її люблю, ну це жесть. Я не знаю, як, ну, коротше, це жесть. Вона говорить: "А що жесть?" Я говорю, я з цією мамою спілкувалася, ми з нею, з її мамою спілкувалися з приводу гороскопів. Ну, там, я говорю, ну, в мене Іра близнюки.
Угу.
Та така: "Ну ти можеш мені не розповідати, у мене також донька близнюки".
Я вже знаю, да?
Да.
Що це таке.
Я говорю, ну слухай, твоя мама каже інакше, говорю, ну це жесть. Ну, я сподіваюся, що ми вистроїмо з нею класні відносини.
Та 100%.
Я хочу робити так, щоб у нас відносини були прям круті. Це для мене пріоритет. Це для мене дуже важливо.
Ну, бо в тебе досвід вже такий з мамою зі своєю.
Да. А я бачу, коли і не спілкуються так сильно. А ми прям кожного дня по два рази зізванюємося. Для нас це прям, ну, обов'язково.
Клас.
У нас дуже тісні відносини з мамою. Для мене сім'я взагалі це прям, ну, топчик. Хоча, ну, ми сваримося в сім'ї, там, ну, понятно, ну, ми люди, ми всі люди.
Ну, не без такого, да.
Ну, да. Але, да, сім'я це топ. Ну, кажу, дівчата, зачали за здрав'я, знаєте, у нас якось, бачите, ми все той гороскоп, треба реально про езотерику поговорити.
Народжуйте. Да. Да.
Дівчата, до речі, треба чи не треба підіймати це?
Поговоримо. Знаєте, поговоримо про езотерику. До речі, да, пишіть у коментарі, треба говорити про езотерику, всяку таку нумерологію, це все, це дуже круто.
Да.
Розкинемо вам на таро щось, пишіть питання, ми там так.
Ну, все.
Да, все, дівчата, народжуйте, це класно. Ну, якщо ви, звісно, цього хочете. Якщо ви не готові, не народжуйте.
І якщо ви child free, це також ок.
Да. Да?
У мене також, от Раміна child free, ну, Раміна, оце, ну, мені дуже вона подобається, дійсно подобається.
Да, знаю.
І її чмирять за те, що вона, типу, child, вона не хоче дітей. Ну, вона не хоче дітей, це нормально.
Ну, блін, це нормально.
Блін, всі стани людини, це, ну, там, да, це ок.
Це ок.
Не хоче народжувати, хай не народжує. Хоче народжує.
Да, вона ж, реально, вона ж, типу, ніяк не впливає цим, да, на тебе.
На тебе.
Типу, вона не каже тобі, блін, не народжуй. Вона ж не робить, типу, така, не народжуйте ніхто. Ну, блін. Ну, не хоче людина дитину, що поробиш?
Ну, це норм. А люди люблять осуждати.
Да. Угу.
Оце от, ну, не осуждайте.
І народжуйте. Або не народжуйте.
Корміть або не корміть. Ну, все, пока.
Ну, реально, все. Да. Колокольчик, лайк. <laughs> До наступного відоса.
Підписка. <laughs> Да, пока-пока.